Сьогодні я вам розка... хочу розказати, як я вирощую в домашніх умовах шампіньйони. Я купив на базі мішок торфу, засіяний вже міцелієм шампіньйону. Тут в куті ще трошки його видно. Білі цяточки, які тут є, це є міцелій гриба шампіньйона. І заложив я в ящик його. Тепер я беру звичайну землю, так само з магазину, вистеляю цю землю поверх цього торфу. От, вистеляємо поверх цього торфу три-чотири сантиметри і легенько ми його так притискаємо по всій площі. Котрий лишнє ми ще трошки вберемо, нема потреби його там лишати. І робимо свого роду таку маленьку грядку. От. Слідуючим етапом буде, це все треба буде полити розчином вапна і злити добре водичкою. І чекати на гриби. Що вийшло з цього, покажу вам трошки пізніше.